Привіт, друзі, глядачі мого каналу. Хочу з вами поділитися, яка у нас вода в нашому місті. Звягель, ось подивіться, це був міський пляж. Ось те грибочки, де відпочивали. Дивіться зараз, що сталося. Тут була волейбольна площадки дві, де грали люди, відпочивали. Що дощі перенесли вон воду. Вон, подивіться, лебідь пливе вдалечині. Приплив, напевно, до нас з водою. Може, хтось знає, вода була ось за тими скалами. Місцеві. Будь ласка, полюбуйтеся зараз, яка у нас є річка. Подивіться, як затопило грибок. Яка зараз є глибина, де стояли лавочки для відпочинку. Дуже гарно, але це дощова вода, вона зайде дуже швидко. Я думаю, за тиждень вже буде. Люди будуть відпочивати на пляжу, на піску купатися. Ось подивіться, де буйки, хто може знає цей пляж в центрі міста. Ось вони стояли приблизно тут, де купалися діти. Зараз дуже велика вода геть. Ось яка стала гарна річка. Дуже чудовий краєвид з'явився. Не видно лопухів.